Аспарагінової і глутамінової, а всі решта утворюються із перших двох шляхом переамінування, тобто переносу амонійної групи з однієї на другу. Ця реакція називається переамінування, а перша називається прямого амінування. Е- Коли ж розпочинається процес, процеси трансформації азотовмісних сполук у ґрунті? Якщо ви вийшли на подвір'я і відчуваєте запах землі весною, то це свідчить про те, що розпочались процеси перетворення азотовмісних сполук. Розпочався процес амоніфікації, коли ґрунт має весною запах. Процес амоніфікації. Ну, якщо студентам, то я кажу, закопайте в ямку якісь ганчірки, якийсь там бруд, якісь рослинні залишки. Побачите, що через рік у тій вже ямці його не буде, відбувся процес амоніфікації. Після цього підуть процеси і гуміфікації, тобто е, утворення складних органічних сполук, паралельно йдуть утворення складних органічних сполук, складні ланцюжки, утворюється гумус. Гумус, і це відомо, е, високомолекулярні, е, азотовмісні речовини чорного кольору, які визначають майже всі агрономічні властивості ґрунтів. Якщо ви відчули запах ґрунту, це свідчить про те, що йде процес амоніфікації, тобто розклад органічної речовини до ен аш чотири, до амонійного азоту. Якщо ви бачите, що зацвіла вишня, це свідчить про те, що температура ґрунту досягла п'ятнадцяти градусів і що в ґрунті розпочались процеси нітрифікації. Найбільш інтенсивно процеси нітрифікації протікають при оптимальних значеннях пе аш близько до семи і гарній аерації ґрунту. Переущільнення ґрунту е, навпаки викликає процеси денітрифікації, тобто відновлення е, нітратів до окису, закису азоту і до виділення азоту навіть у молекулярній формі ен два. Тобто ен о, ен два о і ен два – це та форма азоту, в якій він витрачає, в якій він, е, втрачається із ґрунту у вигляді газоподібних витрат. Процес негативний з точки зору агрономічної хімії здійснюється теж досить широкою групою е, е, організмів. Е, Ну, як правило, у підручниках там пишуть бактерія denitrificans по латині та ряд інших. Е, Процес негативний, негативний, як правило, він відбувається е, десь на луках, десь при переущільненні і у західних регіонах України, де дуже часто випадають дощі, де дуже багато вологи, де ґрунт запливає і, звичайно, погіршується повітряний режим ґрунту, там він відбувається. Нітрати ж інтенсивно накопичуються під просапними культурами, у чорних парах. Задачі, задача чорного пару зводилась до того, щоб накопичити вологу, щоб провести боротьбу з бур'янами і щоб збагатити ґрунт на нітратний азот. Інколи в чорних парах мож, може накопичуватись навіть до трьохсот міліграмів нітратного азоту. Будь-яку людину цікавить, а який ж звичайний вміст азоту нітратного в ґрунті, бо рослина його жадібно поглинає? Ну, звичайний вміст у ґрунтовому розчині нітратного азоту може становити два, три, п'ять міліграмів на сто грам ґрунту. Це невеликі величини. Е, при сприятливих умовах може досягати сім міліграмів на сто грам ґрунту. Якщо на полі е, росте озима пшениця, ячмінь, культури суцільного сіву або, скажімо, там багаторічні трави, то вони і майже повністю вилучають нітратний азот. І саме тому діагностика мінерального живлення, експрес-діагностика, побудована на реєстрації нітратного азоту, вона є досить-досить сумнівною. Тобто вміст нітратного азоту вранці, вдень, вночі, на другий день, при зміні погодних умов, при зміні умов живлення азоту дуже-дуже різко варіює, що не дозволяє нам судити про азотний режим. І не випадково в експрес-діагностику включили саме спочатку амонійний азот. Він є більш стабільним. Амонійний азот, як відомо, має ен аш чотири з плюсом позитивний заряд. І тому, якщо азотні добрива вносяться в амонійній формі, то вони практично не мігрують ні в вертикальному, ні в горизонтальному напрямку. Вчора на семінарі на раді агроном сказав, що ми зараз думаємо, що ж нам робити, як нам проводити підживлення.
І в зв'язку з цим на передній план виходить використання КАС. Чому? Тому що можна все-таки, якщо ґрунт сухий, то <clears throat> проливаючи КАС, він все-таки мігрує десь там на три хоч би сантиметри, знижуються витрати. Рослина буде засвоювати цей азот. А, скажімо, в аміачній формі треба більше часу, бо все-таки там п'ятдесят відсотків азоту знаходиться в нітратній формі, яка буде мігрувати по профілю, а п'ятдесят відсотків азоту знаходиться в амонійній формі. І треба все-таки час на те, щоб досягти, навіть якщо це озимина, досягти кореневої системи. Хоч вторинні корні можуть забирати азот навіть при незначній вологості, навіть за рахунок конденсату, який утворюється вночі. Таким чином, таким чином нам краще все-таки робити якийсь висновок по амонійній формі, тому що він ну, не настільки, не настільки мобільний, не настільки лабільний, не настільки він мігрує горизонтально і вертикально, хоч він теж відноситься до, в цілому так, у нашому е, розумінні відноситься до мобільної. Чому? Тому що в ґрунті постійно йде процес, амоні, постійно відбувається процес амоніфікації. Амоніфікація змінюється нітрифікацією. Як ми е, ґрунт не розпушуємо, е, не проводимо обробіток ґрунту, перезволоження, піде денітрифікація. Тобто така, такий ланцюжок існує, він підтримується, в ґрунті постійно відбувається гідроліз. І тому, і тому амонійний азот тісно пов'язаний з нітратним азотом і тісно пов'язаний з лужно-гідролізованим азотом. Якщо взяти е, високомолекулярні азотовмісні гумусові сполуки, то це якісь такі ланцюжки досить великі. Їх інколи так малюють гетероциклічне таке кільце, е, маса атомів береться в квадратні дужки і пишеться М. Тобто це великі ланцюжки, рослина не може їх засвоїти, нічого. А лужно-гідролізований азот – це оцей великий ланцюг, зруйнований на шматки, на е, уривки. Зруйнований мікроорганізмами, які його потім вони будуть розривати далі і перетворювати, е, нітрифікатори будуть переводити е, у мінеральний азот. Спочатку накидується нітрозамонас, нітрозокустіс, нітрозоспіра. На другому етапі підключається е, нітробактер і переводить його, е, переводить Е, на другому етапі, не, неправильно сказав, ні, е, переводять його у амонійну форму. Якщо на протязі, е, скажімо, сорока років ми робили, визначали при діагностиці за допомогою прилада О П два так званий мінеральний азот. Е, на азот у нас був реактив дифеніламін, давав синє забарвлення і за шкалою визначали, чи треба, чи ні. Ми е, визначали мінеральний азот ен аш чотири з плюсом і ен о три з мінусом. Але в наукових цілях дуже часто визначають амонійний азот окремо в ґрунті, нітратний азот окремо в ґрунті. І в таблицях, в результатах досліджень ми маємо нітратну форму азоту вміст, амонійну форму вміст. І узагальнення такої великої чисельності даних по вмісту амонійного і нітратного азоту в ґрунті свідчить, що між ними існує абсолютний для даного ґрунту прямий кореляційний зв'язок, який можна занести рівняння регресії у будь-який прилад і прошити. Ну, якщо примітивно на побутовому рівні сказати, то, скажімо, вміст амонійного азоту може становити два і чотири міліграми на сто грам ґрунту, вміст нітратного азоту становить три. Тобто, за своїми значеннями вони дуже і дуже близькі в ґрунті. Ну а чому? Тому що між ними існує зв'язок. Е, перетворення в нітратну форму — це не значить, що вже це кінець. Ні. Якщо рослина не заход, не засвоїть, то мікроби більш конкурентно здатні, бо вони мають все-таки більш рухаються і більш е, у них здатність до засвоєння азоту. Вони можуть його, знову нітратний азот, акумулювати в плазмі мікроорганізмів, перехопити в рослин. Таке явище всі бачать на полях, коли е, заорюють е, залишки соломи і посіви там, де заорали, де посіви озимини стоять жовтими. Обов'язково кажуть. Да, внесіть, коли перед тим, як заорювати стерню, внесіть десять кілограмів селітри румом там чи чим-небудь по поверхні. Обов'язково.